Привіт, друзі! Легкий та корисний ранок у великому місті розпочинається на ICTV 2. Олександр Швачка, Григорій Герман.
Вітаю.
Залишайтесь з нами, тут буде багато чого зараз.
Так, те, проти чого виступав категорично Путін, стало реальністю. НАТО відкриває військові бази під носом прямо у диктатора. Як Кремль досягнув однієї з цілей так званої СВО? Про це далі у сюжеті. Що, бункерний догрався?
100% догрався.
Найстрашніший сон Путіна став реальністю. Блок НАТО не просто розширився на схід, але й будує військові бази буквально під носом у диктатора вздовж кордону з Росією. І тепер ракетні установки Альянсу значно ближче до Росії, ніж якби вони були розміщені в Україні.
Украина станет членом НАТО. Подлетное время от Харькова, скажем, и <clears throat> от, не знаю, Днепропетровской до центральной части России, до Москвы, уменьшится до 70 минут.
Фінляндія дозволила США відкрити на своїй території військові бази. Це рішення настільки розтривожило бункерного діда, що він почав перейматися, чи вистачить в американців грошей на утримання цих об'єктів.
А Штаты вынуждены тратить деньги на содержание вооруженных сил. Потому что если обширные базы по всему миру, расходы огромные, воровство безграничное.
Розв'язана Путіним у серці європейського континенту найкривавіша війна з часів Другої світової змусила чимало країн світу переглянути свої безпекові доктрини та вжити відповідних заходів. Рік тому, 4 квітня 2023-го, Фінляндія стала 31-ю країною-членом НАТО. Альянс посилився на півночі і став ще ближче до Росії. Після вступу скандинавської країни до блоку загальний кордон НАТО з Росією збільшився вдвічі і досягнув 2600 кілометрів. Оскільки Фінляндія має з РФ кордон протяжністю 1300 кілометрів від Баренцева моря на півночі до Фінської затоки на півдні, це здебільшого ліси. Великих і населених пунктів там майже немає, лінія кордону переважно не укріплена. За оцінками натовських військових, фінська армія може самостійно забезпечити недоторканність своїх кордонів. Збройні сили на новому північному фланзі НАТО добре підготовлені і високо вмотивовані. Фінляндія ніколи не скасовувала загальний військовий обов'язок для чоловіків. Нині в країні близько 24 тисяч солдатів і понад 900 тисяч резервістів. У разі нападу фінські збройні сили можуть бути збільшені ще на 280 тисяч осіб. Експерти зазначають, з огляду на те, що населення Фінляндії становить лише 5,5 мільйонів осіб, це досить велика і сильна армія. Наприклад, Бундесвер, армія Німеччини з населенням у понад 80 мільйонів осіб, налічує до 200 тисяч військовослужбовців і 30 тисяч резервістів. Крім того, Фінляндія, на відміну від інших країн, не скоротила фінансування армії після холодної війни. Тим часом Путін всіляко намагається робити вигляд, ніби Росію аж ніяк не турбує натівське бревно в оці.
С Финляндией у нас вообще были идеальные отношения. Просто идеальные. У нас не было ни одной претензии друг к другу, тем более территориальной, я уж не говорю в других областях.
У Фінляндії дуже високий рівень готовності населення до опору та оборони. Фіни досі пам'ятають так звану зимову війну з СРСР 1939-1940 років.
Росія вторглася до Фінляндії під час напередодні Другої світової війни.
We lost 10% of our territory, including the land where my grandparents were born and where my father was born.
Ми втратили території, в тому числі ті території, на яких народилися мої дідусі та бабусі.
This is why the reaction from our side has been so vehement. My second point is that I actually think
Після вступу Фінляндії до НАТО Гельсінки не тільки отримали гарантії безпеки від усіх країн-членів Альянсу, фіни теж посилили блок, який тепер може розраховувати на 60 сучасних винищувачів військово-повітряних сил Фінляндії. Після вступу фінів до Альянсу у Кремлі очікувано почали погрожувати збільшити військову присутність Росії на північному заході. А в разі розміщення на території Фінляндії сил і засобів інших країн-членів НАТО вдатися до додаткових кроків для гарантування військової безпеки Росії, яких саме наразі не уточнили. Проте експерти сумніваються, що російська армія спроможна воювати з фінами. Через війну в Україні так звана Друга армія світу залишилася практично без війська на північно-західному кордоні Росії з НАТО. Близько 80% техніки і солдатів росіяни перекинули на фронт в Україні. На об'єктах залишилися лише інструктори та призовники. Путін, оголошуючи так звану СВО, заявив, мовляв, однією з цілей вторгнення є нібито протидія наближенню військової машини НАТО до кордонів РФ.
Уже сейчас, по мере расширения НАТО на восток, ситуация для нашей страны с каждым годом становится все хуже и опаснее. Более того, в последние дни руководство НАТО прямо говорит о необходимости ускорить, форсировать продвижение инфраструктуры Альянса к границам России.
Однак російська агресія навпаки змусила дві країни, що межують із Росією, приєднатися до НАТО. Минулого року до складу альянсу увійшла Фінляндія. Навесні цього року членом військового блоку стала Швеція, яка також, як і Московія, має вихід у Балтійське море. І ось тепер парламент Фінляндії схвалив угоду про тісну співпрацю зі США у галузі оборони і надав американцям доступ до своїх 15 військових об'єктів. Згідно з угодою, США можуть розмістити на зазначених об'єктах своїх солдатів і техніку. За словами міністра оборони Фінляндії Антті Хяккянен, Гельсінки та Вашингтон планують поглиблювати оборонну співпрацю. Аналогічну угоду США має із більш ніж 20 країнами світу.
Договір створив основу для постійної присутності американських військових у Фінляндії. Угоду про співпрацю фіни з американцями підписали ще 18 грудня минулого року. За даними інформаційного агентства Reuters, серед 15 військових об'єктів 4 авіабази, порти і залізниця на півночі Фінляндії. Склади для військового майна розмістять уздовж шляхів, що ведуть до російського кордону. Саме на північному сході, де загрозу становлять цілком боєздатні Північний флот і стратегічна авіація РФ, фіни допомагають НАТО протистояти московитам. Фінляндія також модернізує військову авіабазу під містом Рованіємі, де з 2026 року мають розміститися 64 винищувачі F-35, які закуповують у США. У разі конфлікту Росії з НАТО Рованіємі стане регіональним оперативним центром Об'єднаних сил Альянсу. Наприкінці квітня Росія перекинула комплекси тактичної ядерної зброї на кордон з Фінляндією. У прикордонній Карелії розмістила оперативно-тактичні комплекси «Іскандер-М», здатні стріляти як крилатими, так і балістичними ракетами, які можуть нести ядерний заряд. Експерти зазначають, усі проблеми Росії створив Путін. Нині росіяни отримали не тільки збільшений на 1300 кілометрів кордон із НАТО, але й до складу блоку ввійшли найбільші в Європі артилерійські війська із 1500 стволів, включно з 700 гаубицями, 700 великокаліберними мінометами і сотнею ракетних комплексів.
There to prevent war.
Мета НАТО – мир, запобігти конфлікту. Москва має зрозуміти, що ми в змозі захистити наші країни-члени.
Sure, credible
І саме це не дає змоги статися війні.
by making sure that there is no room for miscalculation.
Блок НАТО завжди намагався обирати поганий мир замість хорошої війни з Росією, навіть попри агресію проти Грузії та окупацію українських Криму і частини Донбасу. Але стараннями Путіна відносини між Північно-Атлантичним альянсом і Москвою поступово погіршувалися, а Кремль перетворював НАТО на основного ворога Росії в очах росіян. І тільки повномасштабне вторгнення в Україну змусило альянс визнати Росію своєю головною загрозою. І ось тепер заїжджена лякалка кремлівських пропагандистів нарешті схожа на правду. Бази НАТО таки будуть під носом у Путіна, поки що у Фінляндії, але в перспективі і в Україні.